З книги Джона Пайпера «Зло тріумфує та програє». Ми бачимо загальний принцип, який знову й знову повторюється в Біблії. Божа спасенна перемога для його людей часто приходить через гріх та страждання. Брати Йосифа згрішили проти нього, і він постраждав через це. Але у всьому цьому Бог діяв задля спасіння свого народу, і, зокрема, й тих, хто намагався знищити Спасителя. Той факт, що Ісус пройшов тим саме шляхом, не мав би дивувати аж стількох людей. Те, що проти нього згрішать і що він постраждає, коли вестиме свій народ до спасіння, мало би бути цілком сподіваним з огляду на цей принцип, який зринає знову й знову. Отже, історія Йосифа та приголомшливого гріха його братів готує нас до майбутньої слави Христа, терпіння, смирення й служіння, які він виявить, спасаючи саме тих, хто намагався його позбутися.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.